Прикладом такого рішення, яке можна висвітлювати публічно і про яке я детально розповідав в одному зі своїх попередніх звернень, є експериментальне обладнання, створене міждисциплінарною науковою групою «АллатРа». Робота цього обладнання протягом 10 років з 2013 до 2023 року надавала пом'якшувальний ефект насамперед на території Росії та країн Східної Європи. Воно впливало на процеси в атмосфері та гідросфері, тим самим запобігаючи посиленню вітрів, ураганів і аномальних опадів. Сейсмічна і вулканічна активність, що відбувається в надрах планети, теоретично не могла бути скомпенсована цим обладнанням. Однак фактично було відзначено зниження сили сейсмічної активності. Протягом роботи обладнання кількість екстремальних явищ у Росії зростала значно повільніше, ніж в інших країнах. Це відбувалося навіть не зважаючи на те, що в Сибіру температура повітря за цей період підвищувалася вдвічі-втричі швидше, ніж у середньому по планеті, що спричинено впливом сибірського магматичного плюму. Це експериментальне обладнання було розміщене саме в цій точці земної кулі, не через геополітику або особисті вподобання, а саме через основну геодинамічну загрозу – сибірський магматичний плюм, що розташований на території Росії та здатний у разі його вибуху знищити життя на всій планеті. З урахуванням більшого зростання температур у Сибірському регіоні, динаміка прогресії кліматичних катастроф на території Росії повинна була бути набагато вищою. Однак факти вказують на те, що протягом 10 років показники екстремальних кліматичних явищ у Росії за всіма параметрами були істотно нижчими, ніж в інших регіонах світу. Аналіз відкритих статистичних даних за кілька десятиліть, які ви зараз бачите на екрані, засвідчив, що в період з 2013 до 2023 року на цих територіях темпи зростання інтенсивності та частоти кліматичних катаклізмів справді були нижчими, ніж у решті світу. У світі в цей же період відзначається постійна динаміка наростання кліматичних катастроф.